Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, появилась минутка, вирішив позайматися шатунами. Е, значить, вже їх там попереміряв і обнаружили, що у нас виходить погані втулки. Е, в одному взагалі втулка проверталась, грубо говоря, від руки. Оце ось я ось випресував. Уже є ось тут ось замінив. І все замінив. Втулочки ось такі купив. Ось і все такі нові втулочки. Не знаю, як вони будуть ходити, ну я думаю, мені хватить. Оце ось такі втулочки. Щось в районі до двохсот гривень втулка. Значить, дивіться, у нас ось, не знаю, заводські вони, не заводські ці втулки. Ну, получається, ось новий палець. Бачите, який люфт. Це не годиться нікуди. Плюс в одній, в одному шатуні втулка вообще рукою витяглась, грубо говоря. Тобто не сидять вони плотно. Ось тільки що ось з цього випресовував, теж, кстати, вообще не сиділа вона плотно. Е, значить, тут ось порядок дій мене так розклав. Получається, тут ось все стара вам показав, який люфт. Це ось якраз знята, тобто нема втулки. Будемо зараз підігрівати шатун і сажати е, втулку. Тут ось запресована втулка. Це тільки щось запресував, ще не райберив, нічого, чи це порайберено, щас. Ой, я вже збився, зараз вам покажу, де палець. А, це вже готово. Ось наша втулка без люфта. Робив так, щоб, ну, без люфта, ну, натяга не робив, тому що, щоб не закусило. Розрайберував ось таким райбером. Маркировочку не покажу, щось на ньому я не бачу. Ну, діаметр у нас тут по пальцю тридцять вісім. Соответственно, і райбер треба на тридцять вісім. Значить, все ось розрайберив. Як бачите, все хорошо, отлично. Ну, тугесенько, ну як тугенько, воно зразу таке, як це, там далі. Ось бачите. Ось так воно вийшло. В принципі, я думаю, воно скільки стружки. Думаю, должно ходити. Отвір совпадає, можна чуть-чуть. Це ось ще тільки запресував, ще не райберив. Палець не влазить. Хлопці, треба райберити обов'язково. Тобто вони йдуть, бачите. Так, в принципі, порядок дій, опять-таки, дві руки, хлопці, не покажу. Я думаю, той, хто це буде збиратися робити, я думаю, смисл пойме. Тобі ж, виходить, зараз ось горілочкою е, подогріваю шатун, щоб такий тепленький був. Ну, як тепленький такий. Градусів вісімдесят по-нормальному. Е, втулку десь, ну, виставляємо отвір і запресовуємо туди. Можна в тисках, можна на пресі. У мене прес є, ну одною рукою вам, на жаль, не покажу. Так що подогріваю масельцем, смазав, маселечко смазав, туди і шпонь, посадив. Випресовую втулки, як бачите, ось беру. Ось наждачним, ну, полотном подрозрізаю його трошки, не до кінця, так, щоб трохи відпустило. І випресовується вона прекрасно. Ну, ось теж так, бачите, я так прорізав. І вона випресовується. Ну, тоді після того, як запресував, райбером розрайберив під палець і готово. Так що, в принципі, зараз займаюсь, конечний результат я вам покажу. Так що підписуємося на канал, отакий палець вверх і до нових зустрічей.